Від бренду ЮЛА. Ваші оплески.
Рушиться, я буду зараз ходити, дивитись, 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 хто тут, хто тут в мене рухається. А ну,
Оці класнючі подаруночки від партнера нашого заходу Yves Rocher. Ваші оплески дівчатам, будь ласочка.
Кожний раз, кожний раз, кожний раз, кожний раз, коли ти проходиш поруч мене.
Нашого заходу O!SOME. Подивіться, в мене є три подарунки, тому в мене буде три фіналісти. Бачу, дійсно фото, дійсно фото з кінотеатру. Вау, сонечко, отримай подарунок. Дуже раді. Вау, як це мило! І цей подаруночок «Золотий вік» дарить вам. Будь ласочка, це подаруночок для вас. Тримайте та посміхайтеся на фотографа.
Коли ти проходиш поруч, мила.